Україна належить до 30 країн світу, що виробляють найбільше електроенергії. До повномасштабного вторгнення у 2021 році ми виробляли понад 156 мільярдів кіловат-годин на рік. Зараз, під час війни, Росія робить усе, щоб зруйнувати нашу генерацію і занурити українців у темряву. Енергетики натомість докладають максимальних зусиль, щоб цього не сталося. Що допомагає енергосистемі вистояти та як її готують до зими? Про все це говоримо далі. Це програма «Енерголайф» та я, Влада Цимбаленко. Готуючись до майбутнього опалювального сезону, «Енергоатом» планує відремонтувати ще два блоки АЕС. За дорученням Міністерства енергетики ремонтна кампанія побудована таким чином, щоб взимку в період максимального навантаження на енергосистему працювали всі 9 розташованих на підконтрольній українській території атомних енергоблоків. На якому етапі підготовка до зими на атомних електростанціях? Про це ми поговорили з керівником компанії Петром Котіним.
Пане Петро, розкажіть, будь ласка, як просувається ремонтна кампанія «Енергоатому» і чи будуть готові атомники до наступної зими, так само, як і рік тому?
Дійсно, рік тому ми працювали дев'ятьма енергоблоками весь осінньо-зимовий період. І фактично і в цьому році ми також планували разом з Міністерством енергетики, з Укренерго, планували так нашу ремонтну кампанію, щоб вона підвела нас до того, що взимку у нас знов працювало всі 9 енергоблоків, які знаходяться на території підконтрольної Україні. Це завдання практично виконано вже. У нас більша частина блоків відремонтована і повернута до мережі. Всі почули зникнення цих обмежень в енергопостачанні саме через те, що два наших блоки було повернено раніше терміну. Зараз у нас залишається два блоки відремонтувати. Один блок у нас дуже скоро, практично розпочали пускові операції. І ще будуть два енергоблоки у нас у ремонті в цьому році. Їх також повернемо до початку осінньо-зимового періоду.
Щодо ремонтів енергоблоків, що саме включає в себе ремонт?
Ну, основне, так звана червона лінія ремонту. Так, тобто ця лінія, яка визначає термін самого ремонту. І основне на цій червоній лінії у вас знаходиться робота по перевантаженню ядерного палива. Паливо відпрацювало свою кампанію, його потрібно вивантажити відпрацьоване ядерне паливо і завантажити нове чи свіже ядерне паливо. Це займає основний час, це те, без чого ви не можете далі працювати енергоблоком. Це те, чому він зупиняється на ремонт. І поки фактично ви перевантажите паливо, паралельно виконуються різні інші роботи по відновленню працездатності обладнання, по модифікаціям, які потрібно зробити, і по ряду тестування обладнання, яке обов'язково по регламенту, по правилам безпеки потрібно виконувати щорічно.
За рахунок чого Енергоатому зараз вдається проводити цю ремонтну кампанію швидше?
Ви знаєте, ну, по-перше, люди. І люди розуміють, в яких умовах ми зараз працюємо, і всі бачать обмеження постачання електрики, всі розуміють, що атомна генерація – це те, що рятує фактично країну від цих обмежень в електриці. І тому кожен на кожному робочому місці осознає власну відповідальність за те, що робиться в країні. Не тільки на атомній станції, не тільки на його робочому місці. Від нього залежать фактично всі ті наші мешканці, українці, і ті, які зараз на передньому краї, і ті, які зараз в тилу забезпечують роботу всієї країни на перемогу.
А наскільки вдалося скоротити ці терміни?
Ну, на сьогодні скорочено по тим ремонтам, які по цьому року більше ніж на 25 діб вже скорочено. І ще будемо скорочувати. Фактично до 40 діб ми по цьому року скоротимо це термін ремонту, які ізначально планувалися.
Як, власне, Енергоатому вдалося подолати залежність від Росії у запчастинах, які використовуються при ремонті цих енергоблоків?
Ну, ви знаєте, коли розпочалась військова агресія, фактично, коли ще анексували вони Крим, ми почали працювати над тим, щоб відмовлятися поступово від постачань запасних частин, які виробляються в Росії. І у нас є власний відокремлений підрозділ, це завод в складі НАЕК «Енергоатом», «Атоменергомаш», який фактично виробляє дуже велику номенклатуру запасних частин. Ми просто почали збільшувати і почали ставити на виробництво різні запасні частини, які раніше постачалися з Росії. Ну і також по іншим, які ми не здатні поки що на сьогодні виробляти, ми почали переходити на технологію і на постачання із наших країн-партнерів, ну, західного світу, фактично. І заміщувати. На сьогодні ми практично замістили все обладнання, всі запасні частини, які постачалися з Росії. І фактично, що ми зробили?
Вже останнім це постачання, повний переход на паливо виробництва Westinghouse.
Власне, підготовка до зими цього року, те, до чого всі так готуються, що було для вас таким найбільшим викликом у цій підготовці?
В цій підготовці до зими найбільшим викликом було, звичайно, та ситуація, яка склалася в енергосистемі України з обстрілами російськими. І як це на нас впливає? По-перше, в цій ситуації, ну чому так графік зараз побудований, що в період влітку, коли ми фактично зупиняємо наші енергоблоки на виконання цих ремонтів і перевантаження ядерного палива, це свідомо зроблено, тому що влітку є сонячна енергія, є вітрова енергія, і є гідроелектростанції, які працюють, і теплові електростанції, які фактично повинні були покривати цей баланс. В цьому році фактично сталася така ситуація, коли більшість цих потужностей вони були розбиті російським агресором, і вони залишилась фактично тільки генерація атомних електростанцій. І ми встали перед викликом максимально оптимізувати і здвигати наші ремонти, які були заздалегідь заплановані, для того, щоб максимально залишити потужність в енергомережі. І оце було дуже важко зробити, і фактично ви бачили, що в червні місяці і потім в липні місяці фактично були максимально відключені саме через те, що максимальна кількість наших енергоблоків була планово виведена в ремонт, максимально обмежено було це виведення, і тим не менше, за рахунок того, що не було іншої генерації, фактично було це відключення, поки ми не повернули блоки до мережі.
Розуміючи дуже складну ситуацію в енергетиці, за рахунок оптимізації всіх процесів, але без втрат якості, атомники виводять блоки з планових ремонтів раніше. При цьому дотримання усіх безпекових норм – це завдання номер один.